Don't bring me down. Don't bring me down. Don't bring me down. Don't tell me.
Так, народ, всім привіт. Сьогодні у нас субота. Зараз на часах 6:30. І я прийшов з ночної і вирішив поїхати на Познань. Тому що я знаю,
Сам по собі, що зараз я прийду і ляжу спать, вирублюсь, і, коротше, цілий день я просплю. А так хочу поїхати, нарешті вам показати Познань трохи, тому що мені писали, щоб трохи розказав, показав саму Познань. Так що зараз я ось іду на електричку, і там вже ми побачимо, як ми доберемося до Познані. В планах у мене, може, щось куплю собі. Не буду наперед нічого загадувати. Побачимо все, як буде йти. Не вимикаємось.
І так, приїхав я кудись, а куди я приїхав? Хотів я попасти на старий бровар. Ось зараз до його добираюсь. Сіли ми
Так.
Йду я зараз по одній із вулиць, так як сьогодні субота, то народу зовсім почти немає. Тільки я один міг надумати з суботи поїхати рано на Познань погуляти. Але як я говорив, що якщо б я прийшов з роботи і ліг спати, то толку з цього не було б. Ось я вам хотів показати ще таку цікаву церкву. Ну, церква не може бути цікава. Чи костьол це по-їхньому, не знаю як. Ну, вона така висока. <laughs> Вона така висока, то ляпну, якщо щось. І я зрозумів, якою стороною. Я просто поїхав другою стороною моста. Мені потрібно було їхати з другої сторони. Ось.
От хожу я тут, тиняюсь. Що хотів сказати, класно. Такі цікаві всякі вулички. Можна гуляти. Щоб ну, то близько біля мене. Просто кожного суботи в мене якось не було ні змоги, нічого, ну, щоб поїхати. Просто навіть ось так, як зараз пройтися, подивитися, що і як. До цього, як я мав щось приїхати, то я забачив собі екшн камеру. Я собі спокійно йду по проїжджій частині. Це я забачив екшн камеру в Ашані. Тут Ашани такі, як у нас в Україні. Тут і техніка в Ашані так само продається. Але зараз прошвернуся в цих таких цікавих магазинчиках. Побачу, що тут є, що нема. Що ось так.
І так. Тинявся я, тинявся, тинявся. І знайшов я один ломбард. Цю цяцьку я собі хотів дуже довго для зйомки. Спочатку я хотів купити неї для блога, але купив собі телефон. А ладно, що я тяну? Купив я собі це на GoPro.
Але щось починати треба. Там у мене ціла сумка цих прибамбасів всяких. Ось такий тут екранчик. Ось. Написано, що знімає 1800p, але ось вона вмикається. Видно, не видно. Так що одне жалко, що зараз я ось вам її знімаю. Одне жалко, що моєї картки немає, флешки. Потрібно буде, якщо потім ще може докупити собі флешку якусь нормальну. Я півчаса стояв, довбався з цим довбаним. Зараз вам покажу. За цим довбаним боксом. Як його відкрити? Я довбався, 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 довбався. Але я відкрив його. Так що. Ой. Так що, коли я піду в аквапарк, я вже зможу знімати з голови, із усяких ракурсів. Зараз я на неї покладу бокс. Купив я неї, не буду говорити за скільки, але недорого. Бо я мав собі неї купити, коли я приїду на Україну. Ось так воно виглядає. Так що так.
Хоч це може звучить не смішно і не кстати, но всі можуть понять, коли ти їдеш в автобусі, ти припікає в туалет. Я знав тут одну точку, де є він. І він, сволоч, закритий. І в мене труби горять. Я шукаю десь якесь укромне містечко. Але, блін, немає його тут ніде. Везде осматривається. Зараз буде мені капець.
Все, треба бігом свалювати з місця происшествия. Тому що вроде би ніхто нічого не бачив. Так, що я хотів показати парк вам оцей показати зараз.
Дом Ван Хельсінга. Зараз вам покажу.
Страшнуватий він трохи. Ось прикольне здання. Все по феншую. О, контора. Піду, ну я поміняю гроші. І так, я вже поміняв гроші. Поміняв я не ту суму, яку я хотів міняти, бо з моїми темпами я не добув би до своєї зарплати. Але я там заставив трохи. Коли я получу наступну зарплату, то я з цієї більше поміняю. Ну, тому що туди б залетіти на мотоциклі. Бо тому що мені може стукнути в голову ще щось купити. Мені взагалі потрібна ще шапка. Потрібна шапка. Да і все вроді би. Але коли ти купуєш тільки шапку, ти можеш купити і шарфіка, і толстовку, і якісь джинси, і пішло-поїхало. Тому що я говорю, що я така людина, яка, якщо я щось забачу, мені все одно, ну як, якщо воно там стоїть дуже-дуже дорого, то не все одно, але якщо воно мені потрібно, я його забачу, то я його все одно куплю. Так як сьогодні цю екшн камеру. Я неї тільки, тільки побачив і зразу, без розговорів. Бах, купив. Зараз вже йде підготовка до Нового року. Всі готовляться. Всі йолочки всякі стоять, всякі цяцьки продають. Так. Куди це я зайшов? Фух. Прийшов, блін, називається. Сунувся, сунувся, сунувся. Піднімався гору, прийшов, дурень, в тупік. Ноги вже болять, блін, не в ту сторону трошки пішов. Виперся на якусь парковку.
Фух. О, ворони чи голуби. Фух, мені ж погано вже робиться. Так. Кажуть, видимость ноль, іду по приборам. Ну от, те, що я міг, я вам показав. Крепко тут такого, щоб дуже-дуже-дуже цікавого немає. Да, як якщо є в тебе бабло, то ти собі можеш його розкидувати направо-наліво, то тобі тут буде дуже весело. Так. Приїхати погуляти самому, з сім'єю, своєю дівчиною, ще з кимось, з друзями. У мене вже побочні ефекти від невисипання. Весело. Піти посидіти десь, відпочити в якомусь кафе. Тому що так тинятися теж не геть цікаво. Це коли ти виспався, тебе тіло відпочило, тоді можна. А так, після ночної це трошки жорстко. Ну, мене, як кажуть, переклинило. Я поїхав. Я поїхав. Зараз вроді би вийшов на вулицю. Ні, ну нормально. Ось цей придурок на бусі. Їде прямо на мене. Бачите, як він стає красивенько. Фух. Я вже думав, що я потерявся десь. Потерялася я. Знайшов я. Дійшов я до старого бровара до кінця його, по-моєму. Не знаю, як він там називається правильно. І мене це волнує. Зараз дійду до сіті центру самого. Ось, до речі, це здання. Це все торговий центр. Тут стільки всякої всячини, що голова кругом піде від цього всього. Саме головне, що я замітив, що в Європі, навіть всій самій нещасній Польщі, ніхто на тебе так не обращає внимання, коли ти ось я йду з телефоном і знімаю. Мені всім там все одно. Вони собі всі музику слухають, всі в собі про щось думають. Так само, як я люблю задуматися.
Мене зараз крутить приїхати додому і чим побистріше спробувати свою нову камеру. Як вона знімає, що до чого. Ну, від неї якості такої дуже великої не надіюсь. За звук теж, но за ті гроші, які я не взяв, в принципі, я на те і розчитував. Тому що я ось проходив і лежала GoPro 5 за 650 злотих. Хоча я не собі міг дозволити, але це вже було б для мене чересчур. Таке здання. Тут можна як зайти, якщо, не знаю, не орієнтуєшся чи ще щось. Тут можна потерятися дуже. Тому що ось я, наприклад, зайшов кудись в дебри і якось у мене нема такого страху, що я десь потеряюся чи я загублюся. У мене тіло як ноги самі ведуть туди, куди потрібно. Ну, ось я вийшов. Тут я вже був дуже довго, часто. Тут вже нема що шукати. Далі по прямой ми підемо до сіті-центру і по проханню одного мого хорошого знайомого він хотів, щоб я йому показав вокзал Познанський. Там такий вокзал, що можна пів України туди впихнути в той вокзал. Так що так. Тільки подивіться на це. На цю самотужку. Даже зум не дає йому більшості. Машина малесенька. Як він можна поміститися? Капець, я тільки що послухав, як я записав відео про цю машину, що в мене мова, як будто я п'яний якийсь. Я в шокі. От що дає праця до ночі. Мова така затягнута, як будто я, не знаю, пив, напевно, дуже довго. Як будто зараз мені буде капець. О, ще один такий невеликий парк. А далі видніється Познань Сіті Центр, в якому Коля провів двоє суток.
А чому я там провів двоє суток? Якщо це комусь цікаво, моя історія, як мене киданули на першій роботі, і мої були би поради, якщо комусь це потрібно. Хай напише в коментарях. І так, ми прийшли в святая святих. Я все по бистрочку покажу. Це все йде торговий центр. Ось це все йде вокзал. Знизу автовокзал. На горі там, виходить, і ЖД вокзал є. Так що, ну, зараз як я, може, підійду, може, я вам зніму. Нічого важкого там немає. Тут ви вийшли, тут ви і сіли на... Ось, до речі, їде електричка. На неї ви сіли і поїхали, куди вам потрібно. Йду я додому вже. Приїхав я в Сваженць. Самочувствие, я мертвий вообще. Я на вокзалі засинав разів 10, наверное. В автобусі так само. Думав, боявся проспати свою остановку. Як іду, вроді би ще не хочу спати. Думав зараз зайти в магазин, закупитись харчами на закупи, але я так розумію, що я вже еле плетусь. Я зараз прийду додому, поставлю камеру свою на зарядку. Ой. І якщо я до вечора десь через часиків 6 я наведу будильника, я встану, то потім ще вечором піду на закупи. А так, ось такий получився вложик. Може кому цікавий, може кому не цікавий. Так що підписуйтесь, ставте лайки, оцінюйте, пишіть коментарі, що ви хотіли би побачити, що хотіли, може, ви почути, щоб я вам, може, щось показав. Якщо вам було це цікаво, то всім пока.